Дівчата, ви подивіться, яка краса. Примули, анютині глазки, вербена, червона і рожева. Неймовірна краса. Не змогли ми із дочкою теж втриматись і накупили цієї краси, а зараз будемо висаджувати. Усім привіт! З вами я, Світлана Тхоржевська, на каналі Світлани-Сад. А це мої помічники, синок Артур і донечка Софія. Сьогодні ми з вами будемо саджати весняні квіти. Ми сьогодні з дочкою йшли по вулиці, і перед нами відкрилося просто квіткове царство. Тому ми не змогли втриматися, накупили купу квіток, а зараз покажемо, як ми їх будемо садити. Ну що, будемо саджати ми ось в такі горщики, в такі кашпо. Я їх нещодавно купила у Епіцентрі. До речі, в Епіцентрі дуже великий вибір горщиків на різний смак і різний бюджет, тому рекомендую. Отже, з чого ми почнемо? Ну, по-перше, потрібно зробити дренаж. Дренаж ми будемо робити з керамзиту. У мене ось тут трошечки є у мішечку. Ми засипаємо трошечки. Так. Потім ми будемо насипати ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш я підготувала з такого ось універсального ґрунту і трошки додала також ґрунту звичайного з городу. Отже, будемо зараз його додавати.
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари, сонце.
Закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди.
Поливаємо водичкою.
Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе.
Одну, дві. Ось такі дві весняні клумбочки в кашпо у нас вийшли. А як ви садите свої весняні квіти? Діліться досвідом. Всім дякуємо за увагу. Па-па! А поки ми там працюємо, садимо квіточки. Тут, походу, якась уже двіжуха починається. Мангал палиться, іскрить, мабуть, буде щось смачненьке. А що буде смачненьке? Побачимо. Дякую всім за увагу. Па-па!